Так, відео на пам'ять, як виглядає мій садочок до обрізки. Потім зніму ще після обрізки. Для порівняння, скільки ж обрізається. Обрізаю я, скажімо, ріжу я трошки жорстоко ті свої дерева. Я обрізаю процентів сімдесят точно. Хоча цього року, ну скажімо, я вже їх буду перегружати урожаєм. Але все одно різати буду так. Ну, може і не дуже цього року сильно, але порівняно з другими людьми, як обрізають, то в мене виходить дуже сильна обрізка. Просто люблю я, коли дерево, скажімо, не мучиться, росте, а коли, скажімо так, трошки жирує. Мені так більше подобається. Дерева є різні, навіть і такі, що не ростуть, мучаться. Буду окремо знімати деякі дерева, можливо, якісь нестандартні, можливо, якесь і гарне, де кроною сформоване, типу. В принципі, вони всі їх на чашу так формую, розкладаю. Але просто є різні варіанти. Кожне дерево, кожного дерева треба, скажімо, інакший підхід. Що якось так поки що. Потім буде видно. Так, получилась ось така у нас суміш гарного кольору. І, в принципі, все, можна йти кропити. Все, перше березня, мій садочок повністю готовий. Обрізаний і оброблений однопроцентною бордоською рідиною. Ось так виглядає. Вже починається вітерець, тож дуже добре я все якраз встиг, все розчитав. І цей, і молодший садочок. Ну, там дерев може тридцять-п'ятдесят лише не оброблені, так як вони ще, скажімо, в мене не всі обрізані. Ну і буду я їх обробляти не бордоською, а може косайдом, ще навіть не оприділився чим. В цілях експерименту. Все ж таки, надіюсь, часом від бордоської рідини я відказатися. І вже помаленьку буду пробувати щось експериментувати трошки інше. Трошки грязнувата ця робота. Хоча, як на мене, то ж, ну не тільки на мене, всі кажуть, що поки що це самий дієвий метод. Багато хто, звичайно, обробляє трьохпроцентовою, але я вже так експериментував, що з осені я обробляю трьохпроцентовою бордоською рідиною. А зараз, скажімо, весною я обробляю однопроцентовою. В принципі, в мене, ну, все нормально, тому я і не обробляю зараз трьохпроцентовою. Так що якось так. Далі буде.
Так, ось така брунька вже на сьогоднішній день, на перше березня. Тому, скажімо, я вже і обробив свій садочок. Така вона пішла в ріст, почала рости, опушилася. І молоденький садочок теж я обробив однопроцентовою бордоською рідиною. Ось так він виглядає. Так, далі тут, де Pumi Select мій, від Pumi Select у цю сторону в мене не обробляються тут ще три рядка. Так, три рядочки. Ну, це приблизно десь буде дев'яносто дерев, тут десь по тридцять дерев в рядочку. Тут буду обробляти якоюсь другою міддю. Косайт, може, не знаю. Ну, щось буду пробувати, щось друге шукати, що знайду у наших магазинах. Ну і в принципі тут теж в цьому садку, що під травою в мене коло дому, коло хати тут. Тут багато молодих теж дерев посаджено. І тут, і там. Ну і там воно ще нічого не обрізане, не готово. Тут трошки буде друга схема, скажімо, обробок. Тут буду іспитувати, проводити всі свої експерименти поки що на цих деревах. Так що поки що якось так.